Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Сьогодні у цьому відео, дружні, ми попробуємо з вами новий смак від Чупа-Чупса Raspberry крем, тобто малиновий крем. Ось такий малиновий крем. Зі смаком, коротше, малини Чупа-Чупс. Та, тому такі справи. Давайте зацінимо цей Чупа-Чупс. Let's go до напою. До пиття цього напою. Погнали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити Sparkling ChupaChups Ra... Raspberry with Cream Flavor, flavor, flavor. Давайте відкривати, хочеш наливати. Погнали. Погнали, погнали. Наливати, наливати у, у стаканчик. Погнали, погнали. Наливати, наливати у стаканчик. Доволі непогано. О, піна пішла. Погнали. А ну, дійсно якийсь крем. А ну, давайте зацінимо. Ммм, прикольний крем. Чути. Не, не то полуниця, не то малина. Вроді малиною все-таки. Нібито такий. Ммм, це нібито мілкшейк. Мілкшейк чи. Навіть коктейль. Ну, непогано. Прикольний такий напійчик. То, що газований. Блін, я би поставив десятку, але то, що газований, поставимо дев'ятку чи що. Може, я оприділюся, може зараз десятку поставлю. Бо то всі вони газовані напої, може зараз десятку поставлю. Бо прикольно. Мені сподобалось, мені сподобалось особисто. Прикольно. Давайте, що тут? А, тут вже немає. Ну так. То, що такий кремовий, дійсно чути цукеркою. Нібито цукерка малинова від Чупа-Чупса. Поставимо десятку, хай буде. Поставимо десятку, прикольний напій. Пробуйте. Чути малиною, чути кремом. Від Чупа-Чупса скуштуйте, спробуйте.
І напишіть мені в коментарях, як вам цей напій, якщо ви ще не пробували. А на цьому відео завершується. З вами був, як завжди, Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, можете написати, я додивився. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ось такий у нас напійчик, чупа-чупсік. Навіть на п'ять хвилин не вийшло відео. Зняв на три хвилини. Ну, що маємо, то маємо. Так. Всім пока.